Всім привіт! Так як я показував раніше відео, що в мене поламалася диска. Тут розірвало корпус. Зараз я хочу його розібрати і подивитися, який тут корпус мені потрібно. Ну і ще потрібно буде там відкрутити. Розібрав я його. Ось так воно у мене його вирвало. Це друга половина. Квадрат. Зараз заміряю. двадцять вісім. Не знаю, чи так де видно, чи ні. На двадцять вісім квадрат. Зараз заміряю обойму підшипника. Не можу, самому трохи незручно. Наружна, чи це сто двадцять, чи сто дев'ятнадцять. Не видно. І зараз ще заміряю. І шістдесят дев'ять. Це діаметр ось цієї розпорної втулки, чи як вона називається. Внутрішній шістдесят дев'ять і сто дев'ятнадцять.
Тут щось є, якісь цифри, но це мусальникові, але їх погано видно. Ну, зараз я його прокручу. І щось там. Сальник тут два і два, сімдесят на дев'яносто п'ять. Воно не видно так. І зараз ще замірюю між отворами. Ай, ялки. А не хватає мені. О, не так. Це виходить на все сто п'ятдесят шість між отвором, яким кріпиться. Воно не по центрах. Ну так, сто п'ятдесят шість. Ось така поломка. Зараз я буду ще розкручувати його і подивлюся, який тут стоїть підшипник. Якщо я його зможу зараз ще розкрутити, воно все замерзше. Ось так виглядає це, що стоїть з другої сторони, хороше. Розібрав вже я його повністю. Ось так воно в мене лопло. Це підшипник такий тут стоїть. Ось його маркування. І це кришка. Кришка також вже вироблена. Ось тут воно все вже стерто. Тому потрібно вже шукати повністю в зборі. Внутрішня частина. Так, ніби подивитися, ще все нормальне.
А кришка і корпус. Корпус лопа, кришка також вже вироблена. Її потрібно міняти. Зараз я заміряю. Тут п'ятдесят п'ять внутрішній діаметр підшипника і наружний зараз і наружний сто двадцять. Тому цей діаметр цього корпуса сто двадцять. Зараз я ще зміряю, скільки між отворами кріплення. Десь сто сімдесят по центрах, десь сто сімдесят міліметрів. сто сімдесят міліметрів. Може, в кого є, напишіть в коментарях, зв'яжемося, домовимося. Ось така ситуація. Тут ще два сальники йдуть. Один тут в кришці і один з цієї сторони. Змащено воно було добре, мастила хватає, але не знаю, чому воно його розірвало. Зараз замірюю ще раз, що тут. Тут тридцять. Тут тридцять. А вал у нас, я ще раз раз переміряю. Вал у нас двадцять вісім. Вже трошки, трошки вже розбите той гніздо.
Тут погано видно, не видно. Ось такий корпус потрібен. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. В кого є можливість допомогти, буду дуже вдячний. На все добре.